Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. Ягоди чорної бузини Самбукус нігрум використовуються здавна в народній медицині і користуються заслуженою шаною і повагою. Адже, от як ми знаємо, що раніше люди не знали хімічного складу рослини, але були дуже спостережливими. І в кожній родині завжди зберігався такий запас ягід чорної бузини, сушених ягід, і використовували їх для лікування. Зараз наукова медицина більш глибоко і детально вивчила хімічний склад цієї сировини. І в багатьох країнах світу ця сировина, ягоди чорної бузини, використовується для приготування ліків. Я б хотіла зупинитися більш детально, розпочати свою розповідь саме із наявності біологічно активних речовин, які зумовлюють лікувальну дію. Органічні кислоти. Ягоди чорної бузини, вони дуже багато містять у своєму складі різної групи органічних кислот. Це яблучна, урсулова, валер'янова кислота, лимонна кислота. І саме ці діючі речовини, вони впливають в першу чергу на роботу шлунково-кишкового тракту. Тобто, коли є застійні явища, таке як гіпотонія шлунка, коли є запальні процеси, коли порушення травлення, коли є запори, закрепи, коли погано працює кишківник, то тоді користуються ягодами чорної бузини. Можна користуватися або самостійно, або в комплексі із іншими лікарськими рослинами. Із ягід чорної бузини готують сік. Саме цей сік, він, як вже підтверджено науковою медициною, має лікувальну дію саме антиоксидантну. Тобто ця антиоксидантна дія, вона досить така є необхідною при лікуванні онкологічних захворювань. І сік ягід чорної бузини, він ефективний в першу чергу при гінекологічних доброякісних утвореннях, це, зокрема, такі як і міоми, фіброміоми, кісти. І, звичайно ж, це мастопатія, як доведено, зокрема, це фіброзно-кістозна мастопатія. І коли інші діючі речовини також містить багато ця рослина, і от саме і антиоксидантна дія, і протипухлинна дія, вона зумовлена наявності антиціанових сполук. Антиціанові сполуки, як відомо, вони зумовлюють колір рослини, колір ягід. І от ми бачимо, які вони от дозрілі ягоди, вони чорні. І оце саме вміст великої кількості антиціанових сполук. І саме виділена така сполука самбуцин, саме із ягід чорної бузини. Це антиоксидантна протипухлинна дія рослини при доброякісних гінекологічних новоутвореннях, а також при новоутвореннях щитовидної залози. Зокрема, це коли є кісти, коли є фіброзні включення, коли є гіперплазія, тобто збільшена щитовидна залоза, і коли є вузли, то доцільно користуватися соком. Потім хвороби нирок. На мою таку думку, мій погляд, то найефективніше використання ягід чорної бузини є саме при хворобах нирок. Зокрема, це і запальні захворювання, такі як пієлонефрити, навіть гломерулонефрити, коли є сечокам'яна хвороба, нирково-кам'яна хвороба, коли є солі в нирках, коли є подагричні вузли, коли подагра, це порушення сольового обміну, коли утворюються солі, уратні солі відкладаються, і ці самі солі вони формують пісок, і з піска формуються камінці. То саме така дія є досить високою, і ягоди чорної бузини в такому випадку є дуже ефективними і можна користуватися ними. Саме така дія на нирки. От як відомо, я, от може ви пам'ятаєте, коли я розповідала про квіти акації, то я наголошувала на тому, що це є одна із найкращих рослин для лікування ниркової недостатності. Це і хронічної ниркової недостатності, тих станів, коли порушується рівень сечовини, креатиніну, коли, тобто це ознаки ниркової недостатності є. І саме ягоди чорної бузини, це сушені, це не сік. Тобто ми отак вириваємо китички і розкладаємо на сонці отак ріденько, і вони десь 3-5 днів, і вони висихають. Потім обриваємо кожну ягідку і зберігаємо або в полотняному такому мішечку, або можна в скляній посудині зберігати, або можна у коробочці в якійсь зберігати, і за потреби користуватися. І особливо, коли хронічні захворювання нирок, тому що, як відомо, хронічні захворювання нирок, вони призводять до розвитку з роками, з часом вони призводять до розвитку ниркової недостатності, і в цьому випадку бузина добре лікує нирки. Запальні процеси, хронічні ознаки ниркової недостатності, подагра, порушення сольового обміну, то саме дуже добре лікують ягоди чорної бузини, сушені. Тепер я хотіла ще наголосити на такому моменті. Антиоксидантна дія. З якими ж рослинами ми можемо поєднувати ягоди чорної бузини? Звісно, це флавоноїдовмісні рослини. Флавоноїдовмісні – це в нас такі, як Парило звичайне, це в нас вероніка колоскова, печіночниця, тобто це великий, великий, великий такий є асортимент лікарських рослин, це і береза, листя берези, це і листя суниці, тобто ті рослини, лабазник в'язолистий, це дуже добра антитоксична, антиоксидантна дія рослини. І в такому випадку ми користуємося цією сировиною, поєднуємо, беремо у рівному співвідношенні ці рослини, ягоди чорної бузини, добре перемішуємо, подрібнюємо цей збір і беремо 2 столові ложки на пів літра окропу. Настоюємо 30-40 хвилин, проціджуємо і вживаємо по 150 мл 3 рази на день за 20-30 хвилин до вживання їжі. При ознаках ниркової недостатності для лікування хвороб нирок ми користуємося такими рослинами, як зеленчук жовтий, квіти вересу. Ми користуємося такими також рослинами квіти акації. Також ми беремо у співвідношенні в рівному, можемо додавати індивідуально, тому що збори формуються індивідуально, враховуємо ми і побічну дію рослин, враховуємо ми супутні захворювання, дані лабораторних обстежень, тобто це все ми користуємося індивідуально, формуємо ці збори. А якщо ми готуємо окремо сік ягід чорної бузини, як же правильно приготувати? Беремо ми, обриваємо ягодки і добре промиваємо і беремо на літро, ну, от можна на кілограм, на літро брати, десь 100 грам цукру, перемішуємо і залишаємо на добу. Потім віджимаємо цей сік і на літро готового соку ми беремо 200 грам спирту. Зберігаємо в холодильнику і користуємося по чайній ложці індивідуально також. От якщо, наприклад, при запорах, то ми починаємо користуватися чайна ложка тричі на день до їди, запиваючи 50 мл водичкою. А дивимося по тому, як іде динаміка. Якщо, наприклад, це більше, то можна по столовій ложці користуватися. А якщо ми готуємо настій ягід чорної бузини, це сушені, висушена сировина, то ми беремо також 1-2 столові ложки на пів літра води, можемо готувати відвар, можемо напарювати в термосі і також користуватися, пити по 150 мл на тричі на день за 20-30 хвилин до вживання їжі. І, як ми бачимо, це є дуже хороша рослина. Я всім раджу мати в своїй домашній аптеці торбинку сушених ягід бузини. Тобто це хороша рослина, як відомо, біохімічний склад надзвичайно високий її, надзвичайно багато це і органічні кислоти, це і антоціанові сполуки, флавоноїди, флавони, Сапоніни, мікроелементи, амінокислоти містять також ягоди чорної бузини, багато амінокислот містяться, в тому числі незамінні амінокислоти. І, як відомо, рослина дуже хороша, і заготуйте. Зараз саме час, кінець серпня, початок вересня, сировини в нас дуже багато, і завжди майте в своїй домашній аптечці ягоди чорної бузини. Шановні мої підписники, я бажаю вам міцного здоров'я, всього-всього найкращого, щоб ви завжди були здорові і щоб ви піклувалися про своє здоров'я і серйозно відносились до себе, до свого здоров'я, до здоров'я своєї родини, своєї сім'ї. До наступної зустрічі. Всього найкращого.